Слава Україні! Розпочалася шістсот вісімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося шістдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснив тридцять два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши два Б П Л А типу «Шахед». Всі ворожі дрони знищено. Авіаційних ударів зазнали Новомихайлівка Донецької області, Мала Токмачка Запорізької області, Зміївка та Червоний Маяк Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили сім атак ворога в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку окупанти наступальних штурмових дій не вели. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили три атаки противника біля Кліщіївки та Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили чотири атаки ворога в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще сімнадцять атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати загарбників біля Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбито п'ятнадцять атак. На Шахтарському напрямку ворог наступальних штурмових дій не вів. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку противника в районі Роботиного Запорізької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Зокрема, протягом минулої доби противник здійснив тринадцять безуспішних штурмових дій. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу та одному пункту управління противника. Підрозділи ракетних військ уразили два пункти управління, чотири райони зосередження особового складу та озброєння військової техніки, склад боєприпасів та артилерійських засіб противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот окупантів, сім танків, шістнадцять бойових броньованих машин, тринадцять артилерійських систем, одна ер ес зе ве, два засоби пе пе о, шістнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, п'ятнадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом. Слава Україні!